Друзі, вітаю вас на каналі Pro вікна. Ми продовжуємо розповідати вам про оновлення в асортименті компанії, а саме про вікна та двері з удосконаленої 76-ї серії. І сьогодні у фокусі нашої уваги розсувна система Віконда SL 76. Але перед цим не забудьте натиснути лайк та підписатись на канал Pro вікна, щоб бути у курсі всіх наших новинок. Розсувну систему Віконда SL 76 було розроблено спеціально для виготовлення конструкцій, які будуть встановлюватись у житлових приміщеннях, будинках та квартирах. На відміну від більш легких розсувних систем, Віконда SL 76 забезпечує значно вищий рівень герметичності і значно ефективніше зберігає тепло всередині приміщення. Сфера застосування та переваги розсувної системи SL 76 визначаються її технічними характеристиками. Перш за все, це великі габарити профілю. Ширина рами 146 мм, стулки 76 мм. Це дає змогу значно знизити теплопровідність конструкції та підвищити її енергоефективність. П'ятикамерна структура стулки також позитивно впливає на рівень енергозбереження. Зрештою, конструкцію можна укомплектувати двокамерним склопакетом завтовшки до 48 мм. Завдяки цьому розширюються можливості по забезпеченню конструкції додатковими функціями – від сонцезахисту до захисту від проникнення за рахунок комплектації виробів триплексом. Все це забезпечує конструкціям на базі SL 76 не лише гарні показники енергозбереження, а й відмінну стійкість до вітру, протягів та протікань. Ключова перевага системи SL 76 – можливість виготовлення конструкцій з розсувним типом відкривання. Завдяки руху стулок у площі дверного або віконного отвору ми отримуємо колосальну економію корисного простору у приміщенні. Але це далеко не все. Завдяки жорсткому профілю з високою стійкістю до деформації ми маємо змогу виготовляти конструкції з великими габаритами для перекриття високих та широких отворів. При використанні якісної фурнітури, наприклад, Winhouse Doport AS, вага стулки може досягати 200 кг. При цьому стулка рухатиметься без зусиль, плавно та безшумно. Продумана конструкція розсувної системи забезпечує захист від протягів, пилу та затікання вологи навіть при сильних опадах. За умови використання триплексу та інших галузевих рішень, рівень протизламності конструкції на основі SL 76 можна підвищити до рівня RC2. Завдяки цим перевагам профільна система SL 76 буде оптимальним вибором для виготовлення сучасних балконних блоків, терасних дверей, розсувних вікон, в тому числі для кухонь та ванних кімнат.
Говорячи про експлуатаційні переваги тих чи інших систем, ми ніколи не забуваємо про важливість їх зовнішнього вигляду. Конструкції на основі профілю Віконда SL 76 можуть бути виготовлені у кількох варіантах: у стандартному білому кольорі, в односторонній ламінації та у двосторонній ламінації. А оскільки палітра ламінації більш ніж широка, то розсувна система у вашому будинку чи квартирі може бути виготовлена у більш ніж 40 відтінках. Отже, резюмуємо. Віконда SL 76 має всі ключові переваги розсувних систем. Проте більш якісне притискання та вищі показники опору теплопередачі дають змогу виготовляти конструкції, що значно ефективніше будуть захищати вашу оселю від втрат тепла. На цьому все і до нових зустрічей на каналі Pro вікна.